Ну що ж, всім привіт! Дуже рада вітати кожного на нашому прямому ефірі. І сьогодні я, як обіцяла, розкажу вам про традиції Нового року, про традиції новорічного свята. Ми зробимо з вами окремий ефір з прогнозами на Новий рік, але сьогодні поговоримо а, саме про новорічне свято, і вже в сторіс я почала говорити про Новий рік і про прикрашання ялинки. Також я отримала від деяких підписників інформацію, що ялинка – це дерево мерців, що нею окутували мертвих, що не можна на неї вішати бажання, що не можна, щоб ялинка росла поряд з будинком. Хочу розвіювати всі ці міфи, тому що все являється таким, як ви в це вірите. Ви маєте зрозуміти, що ви знаходитеся в матриці, в великій грі, і ви самостійно створюєте свою реальність. Тому реальність є такою, якою ви її бачите. Реальність є такою, в яку ви вірите. І будь-яке дерево, <laughs> будь-яку рослину можна назвати рослиною живих або рослиною мертвих. Тому що на всій землі, яка існує, в якийсь момент, в якийсь час народжувалися і помирали або люди, або інші живі а, тварини, або інші живі організми. Е, тому насправді смерть – це перехід в нове життя, а народження – це також перехід від вічного життя світлу до життя у темряві, у матриці, в фізичному тілі. І поки ми знаходимося тут, нам дуже важливо зрозуміти, що всі страхи і забобони – це просто е, речі, які були створені людською свідомістю. І це придумали інші люди. І все залежить від того, а ви будете грати по тим правилам, які придумали інші люди, чи ви створите а, насправді свої правила. Що я можу сказати про Новий рік і про новорічну ніч? Це дуже цікава ніч, дуже цікава енергія, тому що Новий рік – це а, певний егрегор. І саме в цю ніч люди думають всі про одне й те саме, про Новий рік, про те, що він наступає, а яким він буде, а що буде відбуватися в цьому новому році. І тому від того, як ви проведете цей рік, буде, в принципі, і залежати ваш майбутній рік.
Я знаю людей, шаманів, магів, які використовують енергію Нового року, яка піднімається, якраз таки для того, щоб створити свою реальність, і всі ці люди роблять одне і те саме. В новорічну ніч вони медитують, вони вживають вегетаріанську їжу, вони не вживають алкоголю, вони не зливають свою енергію, не віддають її, а вони її накопичують, приймають і за допомогою цієї енергії створюють свій ресурсний рік. Так от, а насправді ялинка новорічна – це такий символ Нового року, це символ егрегора. І також це певне божество, яке дуже активно працює в період а, новорічних свят. І якщо ви подивитеся на ялинку як на божество, ви побачите, що є схожість з хінду-традиціями. І перед тим, як в хінду-традиціях робиться пуджа, робиться певний ритуал, благословіння, божество прикрашають. Вдягають прикраси, вдягають буси, показують божество, божеству дзеркало. І а, тим самим цими прикрасами вшановують божество. Також божеству дають підношення певні. В даному разі ці підношення – це подарунки, які ви кладете під ялинку. А це також можуть бути цукерки, які ви вішаєте на ялинку як підношення до божества. Ті підношення, які ви кладете на ялинку, це також сім'я вашого майбутнього року, що ви закладаєте. І через егрегор Нового року ми можемо створювати свою ресурсну реальність. Якої форми іграшки, якого кольору. Якщо ви подивитеся, у кожного кольору є певна вібрація, певна частотність. І якщо ви хочете в наступному році працювати на рівні своїх вищих чакр, ви можете використовувати для прикраси ялинки зелений колір, це серцева чакра, синій колір, горлова чакра, фіолетовий, чакра третього ока, а білий колір – це вищий потік. Якщо у вас проблема з грошима, з фінансами, я раджу вам використовувати іграшки червоного кольору, оранжевого кольору, розового кольору. Ви можете поєднувати їх з зеленим кольором. Ось я бачу, питання було, чи є різниця ялинка жива чи чи штучна? Якщо ви купуєте штучну ялинку, в мене це штучна, це означає, що я не підтримую а, зрубування ялинки. Якщо ви зайдете в храм, в будь-який, ви побачите, що статуя божества, вона штучна, це не жива людина, яка сидить в храмі. Це просто штучно створена статуя, якій робиться підношення, тобто робиться підношення символу енергії. Цей символ, він під'єднаний до егрегора, тому навіть коли ялинка штучна, все одно все дуже добре працює. Але коли ялинка натуральна, краще, щоб вона була в горщику, інакше це а, все ж таки зрублена мертва рослина, і її можна використовувати, але я б радила ялинку в горщику або штучну ялинку, це кращий варіант. Ось, е, придивіться до форм іграшок, придивіться, що саме ви вішаєте. Якщо ви робите а, ялинкові прикраси печиво, ви можете щось на ньому написати, ті речі, які є важливими для вас. Ви можете написати шлях, ви можете написати ціль, ви можете написати любов, ви можете написати проявлення, ви можете написати знання. І ось ці ваші цілі, це те, що ви закладаєте у новий рік. Доброго вечора, я інтуїтивно захотіла зробити в синіх кольорах, це може це означати. Так, сині кольори – це наші верхні чакри. Тобто ви інтуїтивно хочете в наступному році пропрацьовувати з верхніми каналами, отримувати інформацію, ділитися цією інформацією, проявлятися в світ. Тому що синій колір, він відповідає за нашу мову. І а, якщо ми прагнемо синього кольору, це означає, що ми прагнемо до такого інтуїтивного прояву. А ялинка, зібрана з гілочок, може бути гарною альтернативою. Так, звичайно, це альтернатива. Вже багато років штучна ялинка, тільки періодично змінюються іграшки. Дивіться ще з приводу іграшок. Якщо ви створюєте іграшки своїми руками для ялинки, а якщо ви розфарбовуєте іграшки, це творча енергія. І ось цю творчу енергію ви можете закладати свій шлях на наступний рік. А також ялинка – це і символ вас, і ви можете дати собі через ялинку благословіння і щасливий шлях на ваш наступний рік.
Тобто уявіть, що ви прикрашаєте свою долю. Уявіть, що ви прикрашаєте свою реальність кожен свій день на наступний рік. І уявіть, що через ритуал прикрашання і збирання ялинки ви благословляєте самі себе. І чим ви хочете себе благословити? Ви хочете цукерками, печивом, ви хочете якимись цікавими іграшками, якимись цікавими формами. Тобто все, що ви закладаєте на ялинку, це певні програми. Ви програмуєте свій рік, ви вчитеся брати відповідальність за свою реальність, створювати цю реальність. І ось ці програми, які ви закладаєте, вони будуть працювати для вас у наступному році. Так, зараз подивлюся. А у мене золотий. Що це? Дивіться, золотий колір, білий колір, сріблястий колір. Це колір божественного потоку. І а, якщо ви хочете в цьому році використовувати саме ці кольори, це означає також, а, що ви хочете з'єднатися з Творцем і відкрити серце. Золотий колір – це також символ сердечної енергії, енергії любові. І це означає, що ви прагнете до емоціональної близькості в наступному році, зустріти своїх рідних душ, зустріти близьких людей, можливо, хтось хоче зустріти своє кохання. А я ось іграшки купила білі та срібні. Так, це прагнення підвищити свої вібрації, піти а, в синхрон з божественною енергією. Білий, рожевий, жовтий. Ось жовтий колір – це соціальний прояв. А жовті іграшки символізують сонце, сонячну енергію. І прикрашає ялинку жовтими іграшками, ви програмуєте свій рік на яскраве соціальне проявлення через жовту енергію. І тим самим ви дозволяєте собі ставати ось цим сонцем, цим сонячним потоком в наступному році. Я чомусь прикрасила квітами, бантами, м'якими іграшки з синьою гірляндою. А так ми можемо прикрашати ялинку квітами. Що таке квіти? Квіти – це символ насолоди, радощі, це символ такої ніжності і тендітності. І ось саме за допомогою цих прикрас в наступному році ви дозволяєте собі бути ніжною, тендітною, радіти. М'які іграшки означають, що ви дозволяєте своїй внутрішній дитині бавитися і бути щасливою. Тому так, це прекрасні прикраси і прекрасні програми на наступний рік.
Я флорист, маю свій сад хвойних, роблю свої ялинки сама з гілок. В цьому разі році вона зелена. Супер! Дуже класно, коли ви навіть саму ялинку як божество створюєте самостійно. А що варто поставити на верхівку? А насправді це має бути будь-що. Чому ставиться зірка? Тому що коли ми дивимося в небо і наше небо чисте, ми бачимо там зірки. І зірка – це символ мрії, символ чогось недосяжного. Ми не можемо досягнути зірок, але це також пам'ять про наш дім, тому що всі ми є зіркові семена, і всі ми прийшли на планету з інших зіркових систем, з інших галактик. І коли ми встановлюємо зірку, ми можемо через цей ритуал встановити зв'язок зі своєю зірковою родиною. Тому коли ви будете встановлювати головну зірочку, ви можете сказати, що зараз я, як на цю ялинку, на свою маківку встановлюю зв'язок зі своєю божественною зірковою сім'єю, і я дозволяю собі отримувати інформацію, знання, вібрацію свого зіркового дому. Рожеві та білі іграшки, я вже сказала, рожевий колір – це творчість, це другий чакральний центр, це розвиток творчих енергій, це проявлення серед інших людей, це проявлення внутрішньої дитини, це щастя, задоволення, насолода. Ви бажаєте отримувати багато насолоди і радості, задоволення в наступному році. Білі іграшки – це білий потік божественної любові, це з'єднання на вищих каналах. Жива в горщику ось у когось була, чудово. Бузовий бантик на ялинку. Через пару днів мені подарували іграшку змії цього ж кольору. Так, до речі, зараз а, трошки розкажу про символ Нового року, саме про змію. Е, дивіться, що таке змія? Е, змія – це е, взагалі символ росту, е, символ мудрості і символ життя. Якщо ми побачимо, то всі вени в нашому тілі, вони такі продовгуваті і нагадують ось цю продовгувату форму змії. Наш кишечник має продовгувату форму, а родові шляхи вони мають продовгувату форму, через які виходить дитина, це енергія життя. І ось символ змії – це перезапуск часового кільця, це перезапуск певного періоду часу. І тому саме в роки змії відбуваються великі перезапуски в житті.
І деякі з вас будуть втрачати звичний а, устрій життя і здобувати новий устрій життя, буде змінюватися робота, буде змінюватися коло друзів, людей, близьких. Але саме змія допомагає нам сконцентруватися на собі, зрозуміти свої істинні цілі, зрозуміти, до чого ви прагнете, почути свій внутрішній голос, відчути себе і йти за істинним собою, не слухаючи інших думок зі сторони. Тому змія направить вашу увагу всередину свого серця до себе ж таки. Це прекрасний рік для того, щоб вийти в новий етап свого життя. І всі кармічні великі процеси, вони залишаються в двадцять четвертому році, тому що це рік Сатурна, рік карми, і двадцять п'ятий рік – це рік мудрості і рік справжньої істини, коли всі ілюзії руйнуються і ми приходимо в себе. І ось цей символ змії, яка кусає свій власний хвіст, це символ початку і кінця в одній та тій самій точці. Тобто наша свідомість в момент народження і наша свідомість в момент смерті, вона з'єднується в одну і ту саму точку. І ось зараз, саме в рік змії, великий початок вашого життя, і ось цей початок нового року з'єднується. І все, що ви робили до цього, воно може бути онулене, тому що змія, яка кусає свій хвіст, це нуль. Тобто все, що ви робили до цього, воно сходиться в точку нуль, і ви починаєте знову. Але ви починаєте вже з істинних себе, вже з справжніх себе. І ви починаєте відбудовувати себе знову. Ваше минуле життя наче згорить, розплавиться, щезне і почнеться нове життя. А, тому не бійтеся, не хвилюйтеся. Ця точка нуль, це онулення, воно насправді а, слугує найвищим благом для вас. Чи можна приєднатися до медитації на Новий рік? Так, звичайно, причому я планую зробити пряму трансляцію в Інстаграм, і абсолютно кожна людина, яка хоче доєднатися, зможе доєднатися, і ми разом створимо таку високочастотну вібраційну решітку на землі. Ми з'єднаємося всі на рівні нашого серця.
А це основна інформація, якою я хотіла з вами поділитися. Якщо будуть ще запитання з приводу Нового року, з приводу ялинки, обов'язково залишайте їх під цим відео. Люблю вас дуже, дякую, прикрашайте свої ялинки, давайте влаштуємо флешмоб ялинки зі змістом, ялинки, через які ми створюємо нове життя, нову реальність через цей новий рік. І разом, звісно, створимо цю реальність. Фотографуйте свої ялинки, знімайте їх на відео і відмічайте мене в своїх сторіс, і я буду робити перепости ялинка зі змістом. Обіймаю вас серцем, ваша Isitagaya.